Скільки платить податків друга група? Податок фіксований. Платити його треба незалежно від того, є у вас надходження на рахунок чи немає. Платимо три типу податків. Перший – єдиний податок – тисяча шістсот гривень на місяць, фіксована сума. Це на двадцять п'ятий рік, на двадцять шостий буде інша сума, якщо зміниться сума мінімальної зарплати. Другий – військовий збір – вісімсот гривень. Платиться до двадцятого числа. І єдиний податок, і військовий збір кожного місяця до двадцятого числа. Не платіть в останній день, бо можуть гроші зарахуватися двадцять першого числа, буде штраф п'ятдесят відсотків від суми податку. Третій податок – єдиний соціальний внесок, його ще називають в пенсійний фонд. Тобто це цей податок, завдяки якому нам нараховується стаж. Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. Його можна платити як кожен місяць, і ми радимо платити кожен місяць, так просто легше, а можна платити за три місяці за квартал, тобто за три місяці. За перший квартал треба заплатити до двадцятого квітня, за другий квартал до двадцятого липня. І так за кожен квартал до двадцятого числа місяця наступного за кварталом. Хто не платить Є С В? Не платить Є С В ФОП, який є одночасно найманою особою в іншій компанії і там за нього платять податки. Також Є С В можуть не платити військовослужбовці, які офіційно також отримують зарплату або по контракту, пенсіонери або особи з інвалідністю, які отримують соціальну допомогу, тобто вони вже отримують допомогу від держави. Всі інші Є С В платять, навіть якщо у вас немає доходу.